Цієї страшної трагедії, яку призвела російська окупаційна армія, вбивши і забравши життя наших новомучеників землі української, діточок, дорослих, які мирно жили, працювали в своєму місті і наближали своїми молитвами нашу українську і благословенну перемогу. Ми сьогодні, звершуючи молитву, попросили, щоб Господь оселив їх в тих небесних чертогах, в Царстві Небесному, бо пекло руського міра вони вже відчули на собі. Ми всі розуміємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. І ми сьогодні від імені керуючої єпархії, підносячи свої гарячі молитви, співчуваємо рідним, близьким, запевняємо своїй щирій і благословенній молитві і віримо, що Господь дарує нам всім кріпості пережити ці найтемніші часи, оскільки вони завжди перед світанком. І наша українська перемога, вона неодмінно настане, бо ми всі на неї приречені, і ніякі сили зла, скільки б не намагалися б нищити, вбивати, катувати нас, вони нічого не зроблять для того, щоб зійшло і наше українське сонце. Нехай Господь нас укріплює, благословляє всім нашим діткам, всім нашим дорослим, які загинули тут і загинули взагалі по всій Україні. Нехай Господь дарує Царство Небесне і вічний спокій. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!